Існує безліч міфів та безліч дивовижних фактів, що стосуються роботи нашого мозку. Про більшість з них багато людей просто не здогадується, а деякі є настільки неймовірними, що у них важко повірити. У мозку новонародженої дитини знаходиться близько чотирнадцяти мільярдів нейронів, але вони відмирають десятками щохвилини, що не може не позначитися на розумових здібностях. Тому у людей похилого віку розумові здібності зазвичай гірші, ніж у молодих, просто через вік. Мозок людини споживає значну частину ресурсів організму. Він забирає собі близько двадцяти відсотків всього кисню з крові та близько двадцяти відсотків енергії, а також приблизно п'ятдесят відсотків усієї глюкози. Усі знають форму, яку має людський мозок. Насправді вона формується в процесі зростання і обумовлена вона формою черепа. Якби череп був інший, то форма мозку теж змінилася б. Хоч мозок і є найважливішим органом у тілі людини, він відносно невеликий. У середньому на нього припадає лише близько двох відсотків від загальної маси тіла. Своїх нервових закінчень у мозку немає. Насправді це означає, що він, будучи оголеним, взагалі не здатний відчути жодних дотиків до нього. Це є актуальним і для людей, і для тварин. У чоловіків мозок у середньому на десять-дванадцять відсотків більший, ніж у жінок, і зв'язків між півкулями в нього більше, але це ніяк не впливає на рівень інтелектуального розвитку. При цьому у жінок зв'язків більше усередині півкуль, а не між ними. Втім, з віком ці відмінності практично сходять на нівець. Кожна півкуля мозку людини складається з чотирьох часток, які мають різні функції. Лобна частка, наприклад, допомагає приймати рішення, а потилична відповідає за обробку візуальної інформації. Втім, у мозку багато інших структур, дуже складних. Жоден комп'ютер не спроможний зрівнятися з людським мозком по обчислювальним здібностям. Він здатний зберігати інформацію в один петабайт, це один мільйон гігабайт, споживаючи при цьому всього двадцять п'ять ват енергії. Тренувати мозок не менш важливо, ніж м'язи. Математику недаремно називають гімнастикою для мозку. Тому у людей, чия робота пов'язана з напруженою розумовою діяльністю, навіть у старості мозок зазвичай працює набагато краще, ніж у тих, хто займається монотонною нудною роботою, а вільний час проводить перед телевізором. Мозок людини ніколи не відпочиває повністю. Навіть коли ми спимо, він продовжує працювати, причому іноді навіть активніше, ніж вдень, якщо нам сняться якісь яскраві сни. Фізичний розвиток мозку в людини триває до досягнення статевої зрілості, тобто розвиток повністю зупиняється приблизно у двадцять п'ять років, плюс-мінус.
Кожної секунди у людському мозку відбувається близько ста тисяч хімічних реакцій, а за добу на думку середньостатистичної людини спадає від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч думок. Середня маса мозку у людини коливається від тисячі двохсот до тисячі чотирьохсот грам. У Альберта Ейнштейна він, наприклад, важив якраз близько одного кілограма двохсот грам. Мозку необхідний постійний приплив кисню. Якщо кисню немає, секунд через тридцять людина вже швидше за все знепритомніє. Через три хвилини пошкодження мозку можуть стати незворотніми, а не більш як через п'ять настане смерть.